Стародавні поселення виникали, як правило, на берегах малих і великих річок. А от німецьке місто Падерборн у федеральній землі Північна Рейн-Вестфалія виросло із поселення людської спільноти, яка обрала місцем свого проживання не річку, а джерела. І перша письмова згадка про містечко над джерелами Падер датується сімсот сімдесят сьомим роком, коли за короля Карла Великого тут відбувся імперський сейм та місіонерський синод. Ми під час своєї екскурсії ще дійдемо до місцевої річки, яку утворили стародавні джерела. А поки оглянемо цю культову пам'ятку, яка розташована по дорозі від залізничного вокзалу до центру міста, церкву Святого Серця Ісуса. Цей неоготичний римо-католицький костел збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття за кресленнями зовсім молодого двадцятирічного архітектора Карла Мора. У нього, звичайно, був досвідчений наставник, головний архітектор Падерборнської єпархії Арнольд Гюльденпфенінг, який створював плани багатьох німецьких церков, в тому числі і проект цієї церкви. З південного боку храму розташовано кілька спеціально привезених в Падерборн і встановлених біля стіни придорожніх святилищ або маленьких вівтарів, які були виготовлені наприкінці сімнадцятого століття. Яскравий і світлий інтер'єр церкви виконано в неокласичних традиціях і наповнено багатьма скульптурними і барельєфними композиціями. Загалом цей костел вважається найстарішим в Падерборні за межами стародавнього історичного центру міста. Але слід також враховувати і те, що під час Другої світової війни церква зазнала серйозних значних руйнувань і після війни була перебудована у спрощеному вигляді.
І лише після відновлюваних будівельних робіт у вісімдесятих роках минулого століття церква Святого Серця Ісуса в Падерборні набула свого первісного вигляду, спроєктованого Гульденпфенінгом і накресленого молодим Карлом Мором. І от ми входимо в історичний центр Падерборна. Цей оригінальний фонтан якраз і розташований при вході на центральну, повністю пішохідну вулицю міста. Станом на час цієї зйомки, в дві тисячі двадцять п'ятому році, Падерборн мав понад сто п'ятдесят тисяч мешканців. А перша згадка про Падерборн саме як місто, що виросло із поселень на джерелах, з'явилася в історичних документах в тисяча двадцять восьмому році. З того часу місто зазнавало багато руйнувань під час воєн та пожеж. Сьогодні в центрі Падерборна можна побачити залишки кам'яної стіни колишнього міського укріплення дванадцятого століття. Збереглося кілька споруд більш пізніх століть, зокрема збудована на початку сімнадцятого століття міська ратуша. А це старовинний костел францисканського монастиря, збудованого в тому ж сімнадцятому столітті. Монастир існує і до сьогодні, і в ньому проживає близько півтора десятка сучасних ченців. А монастирський костел, інтер'єр якого має вельми скромне оформлення кількома картинами і скульптурними фігурами, було відновлено після Другої світової війни. І сьогодні в монастирі і в будівлі церкви, крім релігійних заходів, проводяться лекції, виставки та концерти. Взагалі, прогулюючись історичним центром Падерборна, оглядаючи його вулиці, площі, старі і сучасні споруди, пам'ятники, відпочиваючи в затінку дерев невеличкого центрального скверу, у всьому відчувається подих старовини. Хоча і справді старих будівель тут зовсім небагато. Але німці вміють цінувати свою історію і створювати гармонію між сучасністю та колишнім минулим своїх міст.
Головною історичною та архітектурною пам'яткою Падерборна є велична і висока будівля кафедрального собору Падерборнської архієпархії, присвячений одразу трьом святим – Святій Марії, Матері Ісуса, святому Кіліану, ірландському єпископу-місіонеру та святому Ліборію, галоримському єпископу. Зовнішній вигляд собору довжиною сто чотири метри, шириною тридцять два метри і висотою дев'ятнадцять метрів сформувався в основному в тринадцятому столітті. До цієї будівлі від одинадцятого століття існувало на тому ж місці біля джерел Падер кілька церков-попередників, які з різних причин руйнувалися і перебудовувалися. А в тисяча двісті десятому році розпочалась майже повна заміна старої церковної будівлі Великим собором в пізньороманському та готичному стилях. А залишки фундаменту імператорського палацу Карла Великого, який включав в себе також і першу церкву на цьому місці, зберігаються біля споруди собору. А ще від старих храмів, що передували Падерборнському собору, чудово зберігся ось цей романський райський ганок, збудований всередині дванадцятого століття. В інтер'єрі собору одразу помітна велика кількість малих молитовних каплиць, які були збудовані та оформлені скульптурними зображеннями різних святих впродовж кількох десятиліть і століть. Деякі каплиці беруть свій початок, як і собор, від тринадцятого століття. За традиціями тих часів у Падерборнському соборі ховали місцевих єпископів. Тому в інтер'єрі храму, в основній залі, в бічних малих залах, а також у підвальному приміщенні під собором можна побачити багато надгробків, гробниць і могил. Під час Другої світової війни від авіаційних бомбардувань постраждало і місто Падерборн, і кафедральний собор, в якому сильна пожежа знищила багато цінних елементів оформлення, ікон, картин, скульптур, меблів.
Тому сьогодні інтер'єр з його обладнанням і численними дорогоцінними реліквіями є значною мірою відбудованим, відреставрованим і навіть заново відтвореним за старими зразками-оригіналами вже в післявоєнний час. А от стара дзвіниця висотою дев'яносто три метри, що височіє над центром міста, має нові дзвони, відлиті відносно недавно, у дві тисячі вісімнадцятому році. А головний дзвін Падерборнського собору зараз є одним із найбільших церковних дзвонів у Німеччині. Неподалік собору стоїть ще одна велика церква колишнього Абдінгофського аббатства святих Петра і Павла, яке було засноване на початку одинадцятого століття. Перші церкви монастиря Абдінгофа, що стояли на цьому ж місці, неодноразово руйнувалися пожежами та війнами. А у середині дев'ятнадцятого століття стару кам'яну церкву Абдінгофа мешканці Падерборна навіть використовували як будівельний кар'єр, продовжуючи її руйнувати. І коли у тисяча вісімсот шістдесят третьому році залишки церкви стали власністю протестантської парафії, було вирішено її перебудувати, щоб перша протестантська церква в католицькому Падерборні стала просторовою, світлою та мала величний вигляд. Після руйнувань Другої світової війни відновлення храму Абдінгоф стало можливим завдяки активній підтримці вірян обох конфесій – і католиків, і протестантів. І сьогодні церква Абдінгоф з традиційно, як для протестантських храмів, скромним оформленням інтер'єру є головним храмом протестантської парафії міста Падерборн. Крім церковної служби, тут часто проводяться хорові та духові концерти церковної музики та інші культурні заходи. Між цими двома помітними здалеку храмами Падерборна, кафедральним собором та церквою Абдінгоф, і знаходяться стародавні джерела, що і дали початок місту.
Тут, у сьогоднішньому центрі міста, б'ють понад двісті невеликих джерел у кількох огороджених басейнах і викидають на поверхню до дев'яти тисяч літрів води щосекунди, що робить цей район джерел одним із найпотужніших у Німеччині. Така велика кількість води утворила місцеву річку Падер, а поєднання слів «падер» і «борн» у давньогерманській мові означало шлях води або джерело і дало назву місту Падерборн. Річка Падер протікає у межах цього сучасного міста і має довжину всього чотири кілометри і вважається найкоротшою річкою у Німеччині. Далі, теж у межах Падерборна, Падер впадає в річку Ліппе. Але до цього Падер було перегороджено невеликою греблею, щоб утворити мальовниче озеро Падерзее, яке в свою чергу додало ще одну унікальну особливість річки Падер. Нижче озера від шлюзової греблі воду Падера можна також відвести через штучний витік каналом Падер-Альме у сусідню річку Альме. Великі обсяги джерельної води і швидка течія річки Падер ще у давнину живили аж п'ять водяних млинів, які виробляли енергію, кували метал, мололи зерно, давили олію. Один млин працює і до сьогодні на водяному колесі – млин Штюмпеля. А ось це водяне колесо встановлено в центральному міському парку у якості демонстраційного наочного навчального зразку використання в корисних цілях енергії швидкої течії річки Падер. Стародавні джерела і річка Падер, а також людська праця утворили в центральному міському парку Падерборна мальовничу зелену зону, улюблене місце відпочинку місцевих жителів та гостей міста. Береги річки і заплави облаштовані алеями, зонами відпочинку, оформлені різноманітними скульптурними композиціями.
З давніх давен чиста джерельна вода річки Падер використовувалася для купання, промислових цілей, гасіння пожеж і для пиття. І, звичайно, для прання. І ось ця скульптурна група «Праль», що розташована на березі річки Падер, де вирують відносно теплі джерела, немов би нагадує нам про ті давні часи, коли люди жили у більш тісному, ніж сьогодні, єднанні з природою.